Рівненська АЕС продовжує вести відкритий діалог з міжнародними партнерами заради спільнодії у розвитку атомної енергетики країни. Відтак, днями атомну станцію відвідала делегація у складі представників Посольства Франції в Україні.
Основна їхня мета була це обговорити поточні потреби Рівненської атомної електростанції, ознайомитись з роботою атомної електростанції, відповідно, далі визначити основні напрямки співпраці РаЕС з компаніями французькими.
Візитери мали можливість ознайомитися з роботою й потужностями енергогенеруючого підприємства. Заступник головного інженера РаЕС з технології та інжинірингу Валерій Ковальчук провів оглядову екскурсію машинною залою та блочним щитом управління енергоблоком атомної станції.
Їм було проведено такі коротенькі змістовні розповіді, як працює атомна електростанція, які її основні функції, які технічні моменти про роботу АЕС. Я бачив, що їм дуже цікаво, тому що вони були вперше на АЕС, і, відповідно, все для них було нове.
Під час огляду виробничих приміщень атомної станції представники Посольства Франції в Україні поспілкувалися з персоналом, який професійно виконує виробничі завдання задля надійної та стабільної роботи стратегічно важливого об'єкта.
Дуже вражають масштаби, величина обладнання, і це говорить нам про те, наскільки потужні навички і знання мають інженери, які працюють на такому об'єкті. Ми були вражені, наскільки стійко та ефективно працює персонал атомної станції в таких важких умовах. Хочу подякувати народу України і персоналу Рівненської станції. Дуже важливо, що персонал робить свою роботу і забезпечує стійку роботу енергосистеми цього сектору.
В межах візиту було проведено нараду, на якій адміністрація Рівненської АЕС та представники Посольства Франції в Україні обговорили шляхи подальшої співпраці.
Представники Посольства Франції поділились з нами співпрацею взагалі Франції з Україною, і в тому числі метою, яку вони будуть переслідувати в майбутньому на перспективу. І на нараді ми обговорили питання щодо, ну, можливої співпраці з тими компаніями французькими, які на сьогоднішній день працюють з атомною енергетикою.
На думку візитерів, підтримка українських АЕС та енергосистеми країни в цілому є важливим напрямом співпраці між Україною та Європою, особливо в умовах сьогодення.
Я вважаю взагалі це стратегічним завданням, тому що через пошкодження ТЕС, ГЕС вклад АЕС навіть більший. Тому зараз це ключове питання – підтримувати атомні електростанції. Ми у Франції також глибоко покладаємося на атомну енергетику. І ми знаємо, і ще раз переконалися з початком агресії з 2022 року, що атомна енергетика має бути незалежною, і її незалежність важлива для європейської атомної енергетики.
Сьогодні міжнародна підтримка України у розвитку атомної енергетики – це міцний фундамент для побудови економічно сильної держави у майбутньому. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.